Вправа шістсот дев'ять. Подайте добуток у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три ікс мінус дев'ять, що множиться на дев'ять ікс в квадраті плюс три ікс ігрек плюс y у квадраті. Отже, спочатку три ікс мінус y множимо на дев'ять ікс в квадраті, то ми записуємо, що це буде три ікс, що множиться на дев'ять ікс у квадраті. Потім відняти y, це додати мінус y, то ми пишемо додати мінус y. Ми також множимо на дев'ять ікс у квадраті. три ікс мінус y множимо на три ікс ігрек, то ми записуємо плюс три ікс ми множимо на три ікс ігрек. Далі додати мінус y ми також множимо на три ікс ігрек. Далі додати три ікс ми мінус y множимо на y в квадраті, то записуємо, що три ікс помножити на y у квадраті, додати мінус y ми також множимо на y у квадраті. Це дорівнює. Так, три помножити на дев'ять це двадцять сім. Х помножити на х в квадраті це буде х у кубі. Далі мінус y помножити на дев'ять ікс в квадраті це буде мінус дев'ять ікс у квадраті y. Далі плюс три помножити на три це дев'ять. Х помножити на х це буде х у квадраті y. Далі мінус y, що множиться на три ікс ігрек, це буде мінус, мінус три ікс, а y, що множиться на y, це буде y у квадраті. Далі плюс три ікс, що множиться на y, це буде xy у квадраті. Далі мінус y помножити на y у квадраті, це буде мінус y у кубі. Це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, тут у нас є мінус дев'ять ікс у квадраті y і плюс дев'ять ікс у квадраті y. Ця сума у нас дорівнює нулю, викреслюємо. Ну і є у нас мінус три ікс ігрек і плюс три ікс ігрек у квадраті. То ми їх також викреслюємо. Ця сума у нас дорівнює нулю. То записуємо, що це дорівнює двадцять сім ікс у кубі мінус y у кубі. Є. Переходимо до другого завдання. дев'ять а у квадраті мінус два а б мінус b у квадраті, що множиться на три а плюс два б. Спочатку перший вираз множимо на три а. То це буде дев'ять а у квадраті, що множиться на три а, додати мінус два а б. Відняти два а б це додати мінус два а б. Мінус два а б ми також множимо на три а. Відняти b у квадраті це додати мінус b в квадраті. Ми пишемо мінус b у квадраті, що множиться на три а.
Додати. Далі перший вираз множимо на два б. Це буде дев'ять а в квадраті, що множиться на два б. Мінус два б це додати мінус два а б. Ми також множимо на два б. Ну і мінус b в квадраті ми також множимо на два б. Це дорівнює. Виконуємо множення дев'ять а в квадраті на три а. три на дев'ять це двадцять сім. А а в квадраті, що множиться на а, це буде а в кубі. Далі мінус два б помножити на три а, мінус два на три це буде мінус шість. А помножити на а це буде а в квадраті b. Далі мінус b в квадраті помножити на три а, це буде мінус три а б в квадраті. Додати дев'ять а в квадраті помножити на два б, дев'ять на два це вісімнадцять. Тоді буде а в квадраті b. Мінус два а б помножити на два б. Мінус два на два це буде мінус чотири а. B помножити на b це буде b в квадраті. Мінус b в квадраті помножити на два б це буде мінус два b в квадраті на b це буде b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Тут у нас є мінус шість а в квадраті b і плюс вісімнадцять а в квадраті b. Ну і є мінус три а в квадраті b мінус чотири а б в квадраті. Так, тоді записуємо, що ми отримаємо. двадцять сім а в кубі мінус шість а в квадраті b і плюс вісімнадцять а в квадраті b. вісімнадцять мінус шість це буде плюс дванадцять а в квадраті b. Потім мінус три а б у квадраті, мінус чотири а б у квадраті, це буде мінус сім а б в квадраті. Ну і залишиться ще відняти два б в кубі. Є. Записуємо відповідь. Подайте добуток у вигляді многочлена. Записуємо в першому завданні. Ми отримали двадцять сім ікс у кубі мінус y у кубі. А в другому завданні ми отримали двадцять сім а в кубі плюс дванадцять а в квадраті b мінус сім а б в квадраті мінус два б в кубі. Є.